Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Мушу усміхатися навіть крізь сльози, тому що маємо незалежність. Вона надзвичайно є зболена, скривавлена, але вона є наша. Ця незалежність далася нашому народу, ох, як непросто. І не тільки сьогодні, коли ми кожен день, кожен день ми лягаємо і встаємо з тим поняттям, що ми її здобуваємо. Я хочу сьогодні з вами поговорити про те, що будувати рідну хату – це непросто. Це стільки потрібно мати мужності, терпіння і, як я кажу, Бога всередині, щоб таки збудувати рідну хату. Почала з цієї фрази лише тільки тому, що буду використовувати в нашій сьогоднішній зустрічі уривки з фільму, який називається «Як збудувати рідну хату». Цей фільм створений досить таки давно, бо про це думало не одне покоління.
В документах Департаменту поліції збереглося донесення міністра внутрішніх справ російському імператорові: «Ваша імператорська величносте, коли змучений багатовіковою боротьбою галицький народ зустрічав у серпневі дні 1914 року на своїй землі переможну російську армію, глава його церкви, митрополит Шептицький, закликав до боротьби з московським царем. З його благословення організовано в Галіції українську бойову управу і бойові загони українських січових стрільців. 30 серпня 1914 року, коли наша армія зайняла столицю Галіції, ми здійснили обшук у квартирі, де жив уніатський митрополит граф Шептицький, і в канцелярії духовної консисторії, продовжував описувати події міністр внутрішніх справ царської Росії. Конфіскували цілий ряд листів, документів, переважно на малоруській, польській, французькій та латинських мовах. Комісія виявила документ, власноручну записку митрополита Шептицького про майбутній устрій російської України, оснований на воскресінні духу древньої України, відновленні воєнних традицій Запоріжжя при одній умові – умові повного відокремлення України від Росії, а Української церкви від Російського синоду.
Думки, висловлені митрополитом Шептицьким, звучать обурливі слова донесення, повинні розкрити очі тим, хто міг ще сумніватися в істинних наміреннях митрополита, раз і назавжди відкинути усяку гадку про можливість звільнення уніатського митрополита графа Шептицького.
І я сьогодні запросила в цю студію автора і ведучу цього фільму, добре відому львів'янку усім і Україні теж, Оксану Гайову. Нагадаю лишень, хто вона є сьогодні. Оксана Гайова, завсектора релігієзнавства Центрального державного історичного архіву України. Оксана, вітаю сердечно. Я знаю, що ти так само багато зробила, приложилась до того, щоб така, ну, яку маємо, таку маємо ту незалежність, але щоб вона таки номінально, бодай би, була в нашій державі. Знає вся Україна, що Гайова займається великою постаттю, яка, ну, я думаю, одна з найбільших, яка приложилася, щоб таки ця Україна все ж таки мала свій жовто-синій прапор. Я зараз говорю про митрополита Андрея Шептицького. Чому прості люди от і любили, і шанували, і нашим нині очільникам церкви це не вдається дістати такої любові? Як ти думаєш, чому от митрополит Андрей був от тою особою, що це за магічність була?
Дякую. Я думаю, що про митрополита Андрея можна дуже багато говорити, навіть до безкінечності, і все одно цього би було мало. Але хотіла би відповісти на те питання, яке ти поставила першим. Чому його любили? На початку передачі ти дуже гарно сказала усміхатися, навіть крізь сльози. Тобто усміхнися, і та усмішка обов'язково тобі повернеться. Митрополита Андрея любили через що? І високопоставлені люди, ну, не завжди любили, але шанували у всякому разі. Але його любили прості люди, старші, вчені, невчені, маленькі діти. Через що? Напевно, думаю, і зі слів очевидців, тих людей, котрі мали щастя знати його. І коли ми читаємо ті послання, сповнені неймовірної такої погоди духу, митрополит Андрей сам любив людей. Він, якщо, аби не бути голослівною, У 1904 році написав голосне послання о квестії соціальній, тобто завдання церкви, якою вона має бути, що вона повинна зробити для людей. І у відповідь на це послання Іван Франко написав статтю, можна сказати, рецензію цього послання митрополита Андрея, де говорить, що митрополит Андрей дуже відрізняється від своїх попередників. Він не говорить зверхньо, там жодної тіні зверхності немає. Він не говорить авторитетно, він не моралізує. Це слова Івана Франка.
Угу.
Коли потрібно, він похвалить. Коли потрібно, він може навіть ужити енергійного слова. Тобто, де треба, то і покартає. А, очевидно, суспільні вади були колись, є і сьогодні. І коли митрополит бачив, що ті чи інші риси, не завжди позитивні характеру людини, вони перешкоджають тій людині бути людиною, то, звичайно, митрополит Андрей картав людей.
Ясно.
Зокрема, люди – це і люди, але митрополит Андрей передусім був найбільш вимогливий до духовенства. Яким має бути духовенство, що воно повинно зробити для того, щоб люди потягнулися до церкви, а не навпаки, через різного роду не таку поведінку відходили від неї.
Ну, сьогодні, можливо, це і відбувається, але ми мало про це знаємо в сучасній сьогоднішній церкві. Так, Оксана, ти побувала в Росії тоді, коли робила цей фільм. А от за що росіяни все ж таки любили митрополита, які, з одної сторони, нищили його, бо його нищили і німці, і росіяни, і так далі. А от за що все ж така пошанівка була до нього людей, які мали сан духовних, за що?
Ну, не тільки духовний сан, але це і була інтелігенція російська. Перш ніж їхати у Росію, то я ознайомилася із кореспонденцією митрополита Андрея Шептицького із представниками російської інтелігенції, такими як, ну, візьмімо Наталію Ушакову, племінницю Петра Столипіна, Анастасія Грузинська, так, князь Петро Волконський, який гостював навіть у митрополита Андрея Шептицького, старообрядці,
Ух ти, які прізвища.
Інколи, коли я читала ті листи, які, я не говорю вже про нині проголошеного блаженним отця Леоніда Фьодорова, який вважається духовним сином митрополита Андрея, і митрополит дуже важко пережив смерть отця Леоніда 7 березня 35-го року і навіть розпочав його беатифікаційний процес. І, напевно, саме через це ми сьогодні маємо отця Леоніда Фьодорова серед лику блаженних нашої Української греко-католицької церкви. Коли я читала ті листи, сповнені великої любови і пошани до митрополита, через що? Передусім, що ті люди в Росії, я не говорю про російську синодальну церкву, вони так само бачили, у якому важкому стані на початку століття була російська синодальна церква. Або доводилося, бачачи ту неправду, зловживання священного синоду, зловживання церквою, церква була інструментом у руках державної влади, люди переходили, бо хотіли щиро вірити. Бачучи неправду, це дуже важко, бо це якась двоїстість у душі виробляється. І люди переходили, навіть люблячи православний обряд, вони переходили до Римо-католицької церкви, чого не хотіли. Як зберегти східний обряд, свій обряд і водночас унезалежнитися від священного синоду? Тому вони розмірковували разом з митрополитом, бачучи приклад Української греко-католицької церкви, тобто католицької за вірою, східною за обрядом, що цілком можливо, може, варто піти цим шляхом. Інколи, якщо не знаєш тієї історії, тому що листування було важко, жандармерія пильнувала, листи переходили цензуру, за це можна було, і були такі випадки, потрапити навіть у ту ж страшну тюрму, духовну в'язницю для церковних злочинців, то писали: от я не знаю, дорогий кузене, так називали митрополита Андрея, що мені робити? Лікарі мені радять пити біле вино. А я так привик до червоного. Коли ти не розумієш, про що йдеться, то думаєш, що це якась приватна Бесіда.
бесіда.
Натомість йшлося про зміну обряду. Чому я вирішила, коли ми робили ті фільми, серед яких є і «Як будувати рідну хату», будувати, не ремонтувати, не, але саме будувати. Це так само є дуже важливо. Це був один із фільмів, їх було 10. Мені трапилися багато листів, які абсолютно не виникало жодної, не було підстав до підозри, що щось там не так. І коли я прочитала, коли митрополит пише, та маленька поштівочка, мені тут добре, коли його арештували, ув'язнили відразу після вступу російських царських військ до Львова.
Так.
За що також скажу. І він, митрополит Андрей, пише: я такий радий, коли отримую будь-яку вісточку з Галичини, як ви там, відразу відповідаю, завжди молюся, прошу ваших молитов. А мені тут добре. І тут і садочок я бачу через віконце, і маю можливість ходити на богослужіння. Тобто краса, і щось мені не йнялося віри. І вирішила, не буду я їхати до Риму, не буду я їхати до Єрусалиму, треба їхати до Суздаля, там, де був митрополит Андрей Шептицький, за що він був ув'язнений, чого його туди повезли.
Угу. А поїду я в Росію. Оксаночка, мене цікавить, це зрозуміло, ми дещо, як то кажуть, в історичному плані ми знайомі з його життєвим шляхом. Але от якщо на сьогоднішній погляд взяти сьогоднішню сучасну Росію, скажи, будь ласка, до сьогоднішнього дня таке враження, що бояться цієї постаті.
Шанують і бояться.
Чому?
Ну, навіть ми бачимо, коли були арешти у Москві, в українській бібліотеці, то арештували послання митрополита Андрея Шептицького 1901 року. Чому бояться? Не бояться передусім через його дуже чітку позицію. Митрополит Андрей, не потрібно забувати, це був не тільки архипастир церкви, архіпастир народу. Він був пастирем народу, котрий не мав своєї держави, а уважав, що український народ, як і всі інші народи світу, мають право на свою державу. І от, власне, в 14-му році митрополит, думаючи, що в результаті Першої світової війни українська держава, українці отримують право на свою державу або принаймні автономію, на превеликий жаль, цього, як ми знаємо, не трапилося. Митрополит в 14-му році він пише такий начерк про майбутній правовий устрій української держави, якою має бути і при яких умовах, можливо, можна зберегти незалежність української.
Ну, це таке дуже державотворче мислення, далеко навіть, можливо, навіть не того такого духовного, суто релігійного спрямування.
Абсолютно, він був послідовний.
Це просто державомислячий чоловік, який міг би бути і президентом, врешті-решт.
Звичайно, так, ну, <laughs> свого роду він і був, бо в нас уряд дуже швидко, якщо і на трошечки ми добивалися якоїсь незалежності, то самі знаємо історію. Але що дивує мене у митрополитові Андрею? Митрополит Андрей був послідовним.
Він не був шовіністом. Він вважав, ми маємо мати цю державу і будувати добросусідські взаємини. Він не казав, що ми маємо захопити територію Росії.
Угу.
Він говорив, ми повинні бути господарями у своїй хаті і будувати так, за тими принципами, а передусім в основі будови української держави має бути декалог. Це Божий закон.
Угу.
Навіть, от ми говоримо, як будувати рідну хату. Цікавий момент. Чергова спроба проголошення української держави, це було 30 червня 41-го року.
Так.
На превеликий жаль, недовго ми раділи цим проголошенням, але уже у грудні місяці, це є німецька окупація, митрополит пише працю, послання, а можна сказати навіть декрет, тому що воно писалося у період львівських архієпархіальних соборів 40-х років, присвячений декалогу Божому, «Наша державність». Так, первісно звучало послання «Як будувати рідну хату, наша державність». Але з огляду, що воно могло не пройти цензуру, митрополит його назвав «Як будувати рідну хату, всенаціональну хату, батьківщину, українську державу, наділену християнською душею». Інколи дивно, хтось може так потрактувати, митрополит говорив, ну, міняється уряд, держави не маємо, приходить нова влада. Митрополит пише, будемо повинуватися в новій владі, так митрополит писав, будемо дотримуватися усіх розпоряджень нової влади, але, що продовжує далі митрополит, якщо закони влади не будуть перечити законам Божим.
Угу. Речити. Надзвичайно мудро.
І це в часах війни.
Добре, а за що його фактично і німці то не жалували?
<laughs> Знову німці, вони...
От так от чоловік мусив іти, як в фарватері, і тут, і тут тиск, і лишитися гідним до останньої ноти, як кажуть.
Тому що вони бачили, ні, так, до кінця, так. І так само, як російська Перша світова війна, окупаційна влада, як 39-й рік радянська окупація, як період Другої світової війни, нова нацистська окупація. Ніхто з тих окупантів не хотів, щоб українська держава мала лідера і щоб була українська держава, про що постійно завжди наскрізною ниткою звучало у митрополита Андрея.
Лідера мала. Угу.
І вони всі знали, що митрополит завжди відважно буде відстоювати цю думку. Ще у 14-му році митрополит Андрей сказав, що я не кілька років тюрми, а ціле своє життя радо би провів у ув'язненні, аби тільки тебе, мій дорогий український народе, бачити вільним і свобідним. Ну як окупаційний режим, будь-яка влада
Будь-котрого загарбника спокійно то сприйме.
буде спокійно відноситись до цієї людини.
А які його були роздуми, але не дуже так ємко прошу сказати, щодо першого президента Грушевського?
Митрополит Андрей,
Бо зараз рік Грушевського.
звичайно, цей рік Грушевського митрополит дуже цінував і покладав великі надії, і сподівався, і, зрештою, як і митрополит не був політиком. Якщо він говорить про політику, про уряд, про владу, то передусім він говорить, щоб ті обрані люди були дійсно обранцями, щоб вони були з народом, щоб вони були моральні, щоб вони були чесні, щоб вони не відгороджувалися від людей парканами, а щоб не боялись того народу, а йшли у той народ. Натомість, як про історика Грушевського, то митрополит Андрей мав свою думку і мав на те право, бо відома є річ, що Михайло Грушевський у своїй відомій праці не, ну, якось, м'яко кажучи, незичливо відносився до історії Української греко-католицької церкви. І в 44-му році
Ну, це зрозуміло по його вихованню і його народженню.
так, ну, але можна якось, як для мудрої людини, можна спокійніше, і опираючись на документи. І як митрополит мудро в 44-му році, липень місяць, уже радянські війська у Львові, і митрополит, фактично описуючи різного роду окупації України, Галичини зокрема, він згадує і Михайла Грушевського, де говорить, можливо, він не був би таким критичним, не був би до тої історії, якщо би він опирався на джерела, на документи, а не на монографії. На превеликий жаль, документів до історії церкви 16-17 століть Михайло Грушевський у своєму розпорядженні, коли писав ту історію, не мав. Відповідно, опирався на монографії, де завжди автор того чи іншого історичного твору завжди переважає десь, але його суб'єктивна думка, а не об'єктивна історія, яка є.
Ну, я хочу завершувати нашу розмову, яка добігає кінця, таким запитанням. Чому взагалі впродовж твого життя ось особа митрополита є, ну, лакмусовим папірчиком твого вже життєвого шляху, скажімо так. Маємо зараз Дні Незалежності, маємо особистість, яка фактично життя положила
Так.
Місійно положила життя за Україну.
Він присвятив своє життя.
Так, от, за що йому велика дуже шана. Але чому саме тебе не відпускає ця постать, якщо можна так?
Ну, я би не сказала, що ця постать мене не відпускає, радше я би сказала, що я його не відпускаю. Тому що, передусім, я дуже багато беру особисто для себе від митрополита Андрея Шептицького. Я подивляю цю постать не тільки через те, що ми всі маємо за що бути вдячним митрополитові. Я подивляю цю людину як людину, я не вважаю, що це якісь пафосні слова. Це людина великого і незламного духу. Він завжди умів зберігати людськість навіть у нелюдських обставинах. Митрополит Андрей ніколи не падав духом. Обернулася картка історії, як він писав, і знов обернулася. Митрополит підіймається і знову каже, як будувати ту рідну хату. Його не розуміють свої, його з осторогою до нього відносяться не свої. Митрополит не зражається, в нього була мета, і він любив це. Його можна подивляти за безмежну любов до свого народу, до людини як такої. Навіть у цьому ж посланні, декреті «Як будувати рідну хату», він, перечислюючи, на що ми повинні звернути увагу у будівництві цієї рідної хати, він говорить, що нам перешкоджає, що ми повинні передусім чого позбутися. І він говорить, нам потрібно єдності, нам потрібно солідарності. Ми повинні заперечити будь-які міжпартійні сварні незгоди, ми маємо консолідуватися. Ми не повинні вирішувати справи, керуючись емоціями, пристрастями. Ми не повинні піддаватися на різного роду агітації і провокації.
Провокації.
У всьому ми повинні керуватися, як казав митрополит Андрей, розумом, але розумом, просвіченим Божою правдою.
Оксана, дозволь тобі подякувати за цю нашу таку коротеньку зустріч. І я направду рада за те, що саме в ці дні ми згадали його не з приводу якогось релігійного свята, а саме державного свята. От і ця людина нікуди не пішла, вона залишилася в працях. Там дуже багато пунктів є в його цьому посланні, так, як будувати ту хату.
Якою має бути родина, якою має бути влада.
Так. І тому дякую тобі за цю нашу розмову. Я думаю, що вона є не остання, тому що пані Оксана працює над потужним двохтомником, і ми обов'язково з пані Оксаною ще зустрінемося в тій студії.
Я дякую.
Від себе хочу лишень додати. Безумовно, що всіх вітаю з святом незалежності. Бажано, щоб кожна людина десь в душі мала ось оцю незалежність. А це є гідність, це є порядність, це є поняття честі, це є поняття друга і це є поняття жертовності, яка не зразу видна, жертовності людського духу. Тому сьогодні постать митрополита Андрея витала в нашій студії. Ще раз вітаю вас з цим святом, яке потребує від нас дуже-дуже багато роботи душі. На все добре, до побачення.
Дякую.